За минулу добу на Донбасі четверо наших військових отримали поранення, загиблих, на щастя, немає. Утім, ситуація у зоні бойових дій і надалі залишається складною. Збройні провокації терористів тривають по всій лінії розмежування. Зокрема, найбільшу активність ворог виявляє у районі Донецького аеропорту, поблизу Авдіївки, передмісті Горлівки та поблизу станиці Луганської. Найгарячішою точкою у зоні АТО і надалі залишається селище Широкіне.
Вчора там тривав кількагодинний бій. Бойовики здійснили спробу штурму нашого ротного опорного пункту із застосуванням танків та 120-мм мінометів, що мали б бути відведені відповідно до мінських домовленостей.
Крім того, у районі селища Широкіне бойовики знову обмежують пересування представників місії ОБСЄ, що також є грубим порушенням мінських угод. Щодо обміну полоненими, речник АТО зазначив, що така робота ведеться постійно. Однак вона не є публічною, а оголошуються лише досягнені результати.
На жаль, ворог має свої види на обмін полоненими, і дуже багато випадків, коли ці обміни зривалися з вини ворогуючої сторони. Проте ми не залишаємо намагань наших хлопців повернути додому, і ця робота буде продовжуватися доти, поки там залишаються ще наші хлопці.
Тим часом між самими бойовиками на окупованих територіях Донбасу триває перерозподіл сфер впливу. Зокрема, за даними розвідки, конфлікт виник між ватажками бандформування «Схід» та так званими розвідниками ДНР.